Вітаю! Новини на НТА. В ефірі Мальва Вовк. Підсумовуємо найважливіші події за п'ятницю 6 листопада. Мери, виходь! Атошники з сім'ями пікетували міську раду, але Садового знову не впіймали. Львівгаз дурить нас. Неспокійно було і на вулиці Дорошенка. Молитва за Україну російською. Провокація чи єднання? Геть з палацу і в АТО. Садового пікетують. Перед міською радою зібралися учасники АТО, аби нарешті здибати мера, який тривалий час уникає зустрічі з ними. Хотіли дізнатися, чи таки нададуть їм довгообіцяні помешкання і землі, та коли нарешті розпочнуть зведення будинків для атошників та їхніх сімей. Але очільника міста учасники АТО на робочому місці не знайшли.
З гучними вигуками та плакатами в руках. Так під ратушею воїни АТО чекали Андрія Садового. Попередньо зустрітися з мером їм не вдалося, бо не могли його в міській раді впіймати.
Ну будемо стояти, будемо ходити, будемо зараз йому перед виборами срати, так щоб він зараз задумався, що він робить. І це не є заказна акція, це пацани, які поприходили, голову ложили свою на війні, і які там залишилися там. Ми ходимо за їхніх дітей і за їхніх жінок, щоб добиватися, щоб хоч щось дали.
Обіцяють, що дадуть, але ще не зараз. На будівництво багатоповерхівки для сімей бійців АТО ділянку уже виділили, але ще не встигли обрати забудовника, який цим займеться.
Зима на носі, затягнулося все так, будівництво невідомо коли. В серпні місяці обгороджена земля. Виставлена спочатку приватна охорона, тепер охорона Рембудом. Кошти списуються. Вона охороняє землю і там поставили майданчик. Ні світла, нічого більше немає. Що охороняють?
Також підняли питання двох зарезервованих ділянок. У міськраді наразі немає детальних вказівок щодо робіт на цих землях.
У нас все прозоро, на будь-який їхній запит зустрітися, на будь-який телефонний дзвінок в будь-яку пору дня і ночі, будь-коли. Їм віддавалися всі необхідні інформації, з ними проводилися всі необхідні зустрічі, всі документи, які створювалися, які формувалися для того, щоб почати будівництво цього будинку, робилися за їхньої участі, в їхній присутності.
Розіграш тендеру відбудеться 13 листопада, але таке рішення членів спілки не задовольнило. Не дочекавшись мера біля міської ради, учасники пікету попрямували до домівки Андрія Садового, але і там його не знайшли. Богдана Струк, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Львівгаз дурить вас. Із таким гаслом на пікет вийшли громадські активісти. Вони переконані, що газова система обдурює народ, а тарифи завищені в 5-6 разів. Обурені активісти закликали народ не мовчати та приєднатися до протесту. Нині усі вони шукають правди у суді, який вже тягнеться півроку.
Дурить нас! Львівгаз! Дурить нас! Львівгаз! Дурить нас! Львівгаз! Дурить нас! Львівгаз!
З гучними вигуками та транспарантами. Так громадські активісти вирішили висловити свій протест проти тарифів на газ, бо впевнені, що вони завищені.
Ми боремося з системою по газу, яка дурить нас. Реально тарифи завишені як мінімум в 5-6 разів.
Під стінами Львівгазу пікетувальники розвішали плакати із гаслами, а перехожим львів'янам роздавали листівки із закликами «Приєднуйся до протесту». Війна із Львівгазом у пікетувальників розпочалася ще півроку тому, коли активісти усі спільно подали запит до суду на висвітлення інформації про те, які тарифи є на постачання.
Звідки береться ціна 7 гривень 18 копійок, поки що не зрозуміло, і ніхто, скажімо так, в законний спосіб довести цю ціну, скажімо так, як законно не зміг. Саме тому ми судимося з Львівгазом, а мешканців Львова і всієї України закликаємо протестувати. Адже, ще раз повторяюся, тарифи є незаконні і антиконституційні.
Судова тяганина триває досі. Наступна зустріч має відбутися 12 листопада. Відтак на такій попереджувальній акції активісти закликали народ приходити і відстоювати разом свої права. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Політична провокація чи духовне єднання? У Львові лунає молитва за Україну російською. До Свято-Георгіївського храму привезли святиню з Єрусалиму. 3 дні плащаниця Пресвятої Діви Марії перебуватиме у стінах церкви Московського патріархату.
Політика великого брата добралась тепер і до найсвятішого. У той час, коли Росія веде агресію на сході країни та вбиває українських бійців, церква Московського патріархату пропонує львів'янам помолитись за мир в країні. Оскільки плащаниця Пресвятої Діви Марії з Єрусалиму 3 дні у Свято-Георгіївському храмі і ніде інше.
Благословивый пять хлебов и 5000 насытивый.
Церква, що приймає у себе плащаницю, каже, молитва усіх об'єднує.
Для того, щоб духовно і душевно вийти з цієї інформаційної політичної блокади, нам потрібно просто прийти і переконатися, як в нашій церкві моляться за Україну і моляться за погиблих захисників нашої держави. Ми, в першу чергу, Українська православна церква і церква українського народу.
Московська патріархія не має ніякого на даний момент впливу на нас.
Вечір, а черга лише збільшується. Більшості вірянам байдуже, що церква Московського патріархату. Кажуть, прийшли не до неї, а до плащаниці.
Я не знаю. Я прийшла до плащаниці. Я не хочу політику тут зовсім вносити.
Я взагалі ходжу до греко-католицької церкви, але в зв'язку з тим, що Бог один, і зараз так склалися обставини, що нам треба єднатися.
Это наш храм, мы на службу пришли.
Позитивно, тому що я прихожанин цієї церкви, і я вважаю, що тут є благодать Божа, і я вважаю, що саме добре, що в цю церкву привезли. Та.
Ну, Бог един, понимаете, Бог един. И в католическое пришло бы это, я бы туда пошла. Это не имеет значения, куда пойти. Бог един. Если Он поможет Украине, то дай Боже, чтобы все помогло.
Громадський активіст Олег Радик називає це нічим іншим, як ще однією провокацією посварити між собою українців та зіштовхнути їх лобами. На цей раз на релігійному ґрунті. Також запевняє, там моляться за мир, а він за перемогу.
Нас провокують спеціально на те, щоб ми били їхні святині і так далі. Вони так само молилися Леніну, як зараз моляться цій святині, яку вони привезли. Бог їм суддя. А от такі зарази, які будуть це привозити, спеціально розхитувати, вони вчорашні комсомолки і комуністи. Вони це будуть спеціально робити, щоб побачити звіріний оскал нашої хунти.
Плащаниця з 1 листопада встигла відвідати Київ, Вінницю, Житомир. Опісля помандрує до Волині, Одеси, а потім і на схід. Вікторія Хома, Віктор Самбратович, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Львів змінюється під осінь. Традиційно період дощів і туманів у місті супроводжує період запізнілих ремонтів доріг. Чому не встигли влітку і як довго послужать нові шляхи у підсумковій темі тижня?
Встигнути до снігу. Операція «Ремонт доріг» традиційно починається восени. Сезонність таких робіт не можуть пояснити ані комунальники, ані самі львів'яни. Ніби літа мало, але очевидно одне – восени все робиться оперативно, на швидкоруч, бо на носі зима. І залишається надія, аби весною з першим снігом не зійшли ті ж таки нові дороги. Хронологія подій. Вересень, вулиця Миколайчука, 16. Тривалий час мешканці чотирьох під'їздів не можуть дочекатися ремонту дороги. Стан асфальту спричиняє щоденні незручності для мешканців, серед яких багато пенсіонерів, інвалідів та молодих мам з візочками. Куди тільки не зверталися люди, результату нуль. Постійні дзвінки та офіційні заяви в будинок управління, Міністерство оборони, міськраду – нічого.
Тяганина на рахунок нашого будинку йде з 2008 року. І в нас є всі документи. Оце документ. Ми почали звертатися в Міністерство оборони, територіальне західне управління командування, КЕУ, КЕЧ. І у нас вже помінялося три начальники будинку управління.
У відповідь мешканці отримують лише порожні обіцянки або ж іще одну відмову.
Розглянувши вашу заяву, да, по вулиці Миколайчука, 16, Не будуть проводитись роботи, оскільки кошти на такі витрати не закладені.
Пан Юрій мешкає на цій вулиці більше 30 років. Пенсіонер запевняє, з тих часів жодних ремонтів не робили. Вуличка біля під'їзду у жахливому стані. Чоловік показує зроблені ним фото дороги семирічної давності. Змінилося хіба те, що з'явилися нові ями.
Никакой работы здесь не проводится. 30 лет. За эти 30 лет здесь вот ни разу не положили, не подремонтировали, и все. Проходила комиссия, очень важная комиссия по обследованию всего этого дома. Акты есть, но по ним реакции никакой. Эти акты находятся в домоуправлении, находятся в КЭО, но реакция, как говорится, все это глухо.
Зараз сухо, проте коли дощ або сніг, пройти до помешкання стає ще важче. Молоді мами з візочками віртуозно об'їжджають перешкоди. Дітлахів без нагляду відпускати не ризикують, бояться, що вони можуть забитися. Проте ця дорога для малечі у негоду, окрім незручностей, ще й розвага.
Я вам скажу так, ями обходимо, коли там вода, діти бавляться там, гумаки вдягають і бавляться в тих калюжах. Так що не все так. Більше бавитись нема де. Кораблики пускають.
Для пані Тетяни дорога біля будинку швидше неприємне задоволення. Вона вже не раз тут травмувалася. Опісля ж боялася навіть виходити на двір.
Ну, а как вот тут идти? Ясно, что тут споткнешься и ну, не знаю, да тут вообще и голову разбить можно, и все. После этой операции на костылях я не могла, я сидела дома. Вы представляете, что? Это же, ну, это вообще какой-то ужас.
Мешканці вулиці вже зневірилися у хоч якихось змінах на краще. Все, що можуть, роблять самотужки. Засипають ями піском та камінчиками, а виїзд з одного боку двору перекрили бетонною плитою, аби не заїжджали вантажні машини та не добивали те, що є. Проте рук вони не опускають. Начальник будинку управління Юрій Собота спочатку переносив зустріч.
Зараз не можу зустрітися, тільки що вийшов від свого управління, я сьогодні буду зайнятий. Хіба давайте завтра.
А пізніше пан Юрій від зустрічі і зовсім відмовився. А в телефонному режимі нам повідомив прикру ситуацію. Будинок на Миколайчука, 16 таки залишиться з розбитим коритом.
На сьогоднішній день не тільки на Миколайчука 16, я в іншому жодному місці не маю можливості зробити дороги, бо ми на це не маємо передбачених коштів.
А це вулиця Лисенка, її таки відкрили та пустили автівки. Проте тягнули з ремонтами так довго, як могли.
Технологічно на вулиці Лисенка має пройти так званий процес кристалізації. Цей розчин, який був залитий між шви мозаїки, має по технології вистоятися певний період часу, затужавіти і затвердіти в камінь. Тому, власне, я сьогодні знову виходив на об'єкт, і є місця, де показувало, що ще саме покриття, воно не набуло відповідно такого кольору, яке може сказати, що воно вже Є в твердому стані і можна безпечно пускати автомобілі.
З ремонтом проспекту Чорновола також виникали труднощі. Тут замінили хідники, влаштували велодоріжки та висадили дерева. Частину зробили, частину проспекту біля вулиці Хімічної ще обіцяють доробити до кінця листопада. За словами голови Шевченківської районної адміністрації, ремонтні роботи затримали через проблеми на майданчику. Однак найбільше незручностей цей довготривалий ремонт завдавав саме місцевим мешканцям.
У нас так прийнято. У нас починається зима, починаються роботи. Ну що, ну, літом не виходить.
Надзвичайно заважають, перешкоджають, дратують. Це те, що Львів переритий, це якась катастрофа, і це не виправдовує те, що колись він буде красивим. Він вже повинен бути красивим. А це значить, повинні роботи робитися так, щоб людям не заважало.
Зате на проспекті Чорновола тепер буде багато зелені. Тут висадили молоді дерева. Правда, гроші на них просили у самих мешканців. Зібрали 45 тисяч гривень.
Консультувалися з різними дендрологами, ландшафтними архітекторами, зійшлися на платанах, тому що, перше, це досить велике дерево, яке якби, ну, тут велика вулиця, і тут треба щось таке, щоб давало тінь і якби було співрозмірне до вулиці. І плюс воно є досить витривале до посухи, до спеки, до міських умов.
Благоустрій на цій ділянці обійшовся місту у понад 5 мільйонів гривень. Загалом пізна осінь застала львів'ян із новими дорогами і з досі не засипаними котлованами землі. Незавершений ремонт на вулицях Замарстинівській та Гайдамацькій. Очевидно, зимувати доведеться вже як є. Весна традиційно почне новий цикл незакінчених ремонтів у місті і стане мірилом якості тих доріг, які так нашвидкоруч завершили восени. Ірина Матвіїв, тема тижня, НТА-новини.
Останні приготування. Львівські прикордонники, бійці комендатури швидкого реагування уже за тиждень поїдуть на схід. Вони місяцями вчилися влучно стріляти, злагоджено виконувати бойові завдання і швидко надавати одне одному медичну допомогу. Полігон кінологічного навчального центру, що на Львівщині, став для цих спецпризначенців другою домівкою. Там побували і наші журналісти та подивилися, де живуть, що їдять і як звикають до майже фронтових умов зелені берети.
Ароматний запах польової кухні – невід'ємна частина життя на полігоні. Одразу після сніданку кухарі починають готувати для військових ситний обід.
В обідньому меню сьогодні суп гороховий, каша пшоняна і з тушонкою говяжою, салат з помідорів квашених, компот.
Побут польової їдальні по військовому простий: жива черга і лавочки, які замінюють і стіл, і сидіння. На свіжому повітрі солдатська каша вдвічі смачніша. І якщо кухня – перший атрибут армійського наметового містечка, то палатки для спання – найголовніший.
Це палатка для проживання особового складу, облаштовується особовим складом на місце прибуття, визначене місце прибуття табірного збору. Чи Персонал розставляє її, ставимо утеплювачі, відбілювачі, щоб утримувалась температура. Також встановлюємо спеціальні котли для обігріву персоналу в нічний час, якщо вже холодна пора року.
У такій палатці одночасно можуть спати до 40 військовослужбовців. Якщо на дворі дуже холодно, на землю ставлять дерев'яні піддони або двоповерхові ліжка. Окрім палаток для проживання, у містечку є окремий медпункт, вузол зв'язку та штабний намет.
Якщо є персоналу зброя і боєприпаси, значить, організовується також місце визначене, де вона буде зберігатися і постійно здійснюватися охорона цього місця, де знаходиться зброя.
Такі умови проживання, кажуть самі прикордонники, хоч і спартанські, та ще далекі від бойових. На фронті зазвичай основним місцем проживання є бліндаж, тому після окопів на передовій проживання у такому таборі військові вважають за відпочинок.
День народження будителя. 204 роки тому, 6 листопада, на Золочівщині народився західноукраїнський пророк, письменник, поет, духовний просвітитель, натхненник національного пробудження Галичини Маркіян Шашкевич. Зачинатель нової української літератури в Галичині, священник УГКЦ, релігійний та культурно-громадський діяч. Перший в нових часах речник відродження галицьких земель. Очолив Руську трійцю, ініціатор видання альманаху «Русалка Дністрова». Виступав за рівноправність української мови з польською. 6 листопада у народі вшановували мученика Арефу. Існувало повір'я, що парубки цього дня можуть загадувати бажання щодо характеру майбутньої дружини, а дівчатам про судженого міг розповісти візерунок, що вишивали цього вечора на рушниках, і роздивлялися потім його при світлі свічки. Меню порад. Від завтра в ефірі НТА стартує новий проект. Відтепер щотижня для вас збиратимуть корисні поради. Кожного випуску ведуча проекту дізнаватиметься про новинки у сфері моди, про те, як правильно носити і вибирати речі повсякденного вжитку. Також ви дізнаєтесь, як здивувати не лише смачними та ексклюзивними рецептами, а й своєю ідеальною шкірою.
Люди починають старіти уже з 25 років. Першими ознаками є поява зморщок. На це впливає багато факторів. Найбільше забруднене повітря. Як побороти такі процеси старіння?
Ця процедура є унікальною, тому що після неї ми отримуємо відразу результат. Відразу шкіра стає чиста, доглянута, рівна. Є у клієнта чи пацієнта відчуття комфорту, відчуття свіжості, відчуття дихаючої шкіри.
Що це за процедура, знає новий проект НТА «Меню порад». Також на колір шкіри, як і на організм загалом, впливає звичний напій – чай. Зелений чай омолоджує шкіру, сприяє травленню і виводить з організму шкідливі речовини. А от чорний чай добре зміцнює стінки кровоносних судин і нормалізує роботу нирок.
Якщо людина правильно заварює і п'є зелений чай, то зелений чай може бути як замінником інсуліну. Зелений і білий чай, якщо ми залиємо кипятком, ми просто цей чай знищимо. Тому зелені чаї, їх треба обов'язково заварювати 85-90 градусів.
А ось від цукру в чаї краще утриматись, адже фахівці Гарвардського університету недавно з'ясували – сильно солодити чай можете отримати безпліддя. Про те, як приготувати і в яких дозах ласувати солодощами, щоб не завдати шкоди організму, та як запобігти старінню шкіри і витратити на це не дуже багато грошей, та ще багато цікавого розкаже новий проект НТА «Меню порад». Не пропустіть цієї суботи о 21-й. Марта Лишньовська, Олег Возний, НТА-новини.
Це все на дану годину від наших журналістів. Я з вами прощаюся. За хвилину новини спорту з Андрієм Сиротяком. Не перемикайте.
7800 гривень за квадратний метр. Саме за такою ціною можна придбати квартиру у Львові від компанії «Екодім». У будинку на вулиці Величковського вже є у продажу одно-, дво- та трикімнатні квартири з облаштованою територією, дитячим майданчиком та інфраструктурою. Продумана й фінансова політика. Все це відносять до переваг нового житла.
Це є фонд фінансування будівництва, це є абсолютно прозора законна схема залучення коштів. Простіше кажучи, людина розуміє, що вона вкладає, скільки вона при цьому затрачає і що вона в кінцевому результаті отримує. І ціна є зафіксована виключно в гривні.
Варто згадати і ще одну пропозицію «Екодім» – це новий будинок на вулиці Стуса, поруч з уже збудованим. Близькість центру та продуманий проект є безсумнівними перевагами цього житлового будинку.
В першу чергу це є сучасне планування, це розташування центру міста і, зокрема, поруч є парк Снопківський. Тобто люди можуть не тільки в комфортному проживати будинку, але ще й відпочивати.
Кожен із цих об'єктів має свої переваги. Відтак забудовник пропонує житло за доступними цінами – від 7800 до 15 900 за метр квадратний. А ще в окремих випадках є можливість отримати знижку при оплаті відразу 50 і 100% суми. «Екодім» – компанія, яка вже неодноразово відзначалася на ринку житла. Всі будівництва відбуваються в оптимальні сроки та з дотриманням вимог законодавства і містобудування. Детальніше про усі пропозиції можна дізнатися на сайті ecodim.com.
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Бійня на рингу у столиці Галичини проходить чемпіонат області з боксу серед молоді. На рингу юні боксери виборюють право представляти Львівщину на чемпіонаті України, який відбудеться у Харкові уже в кінці грудня.
На чемпіонаті області відбирають найкращих боксерів Львівщини у віковій категорії 16-17 років. Боксують спортсмени всього 3 раунди по 2 хвилини, але і цей час мало хто витримує. Більшість сутичок на рингу завершується нокаутом уже в першому раунді.
Хто залежно на якому рівні підготовки і, відповідно, що хлопці стараються виконувати установку на бій, ну це не всім виходить, тому що, не, ну, скажімо так, що не кожному дано, ну кому дано, то і буде боксувати.
До числа фаворитів зараховують Назара Когута зі Стрия. На його перемогу у фіналі навіть уже зробили ставки. Хлопець тривалий час не займався, але вирішив повернутися у бокс. І не дарма. Одноголосним рішенням суддів перемога у першому поєдинку була за ним.
Я прийшов сюди перемагати, тому емоцій як таких від перемоги особливо зашкалюють емоції, адреналін дуже високий. І завдяки таким змаганням зміцнюється наша країна.
Хоча свого суперника подолав із впевненістю, боксер ще не розслабляється, бо далі підготовка до фінальних поєдинків.
Завжди людина має вдосконалюватися, та наскільки вона має свого вільного часу, вона має кожного дня дізнавати щось нове, над чимось працювати. Так як в боксі один удар відточують роками.
Також багато уваги зосереджено на боксерах училища фізичної культури. Наразі вони найбільше працюють зі спеціальною витривалістю і технікою. Тренер задоволений роботою своїх підопічних, тому впевненості у нього хоч забирай.
У мене все ж таки впевнений, що з шести чоловік чотири золоті медалі на області будуть наші.
Представників від Львівщини визначать уже 7 листопада. Чемпіонат України з боксу стартує 20 грудня у Харкові. Богдана Струк, Іван Мазуренко, НТА «Спорт як він є».
Спаскудили свято. Дніпро Мирона Маркевича напередодні річниці здобуття першого чемпіонства Радянського Союзу розгромно у Франції програв Сент-Етьєну 0-3. Знаменний історичний день для дніпропетровців був 6 листопада 1983 року. В заключному турі українська команда приймала московський «Спартак». Нашим хлопцям вистачало нічиєї, але вони ще й винесли росіян з рахунком 4-2 і вперше у своїй історії стали чемпіонами Радянського Союзу. Вдруге Дніпро це робив у 1988 році. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас цими вихідними.
Вихідними львів'ян чекає хмарна дощова погода. Вночі та вранці місцями туман. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. У суботу температура повітря вночі становитиме від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Вдень підніметься всього до 6-8 градусів тепла. У неділю вночі стовпчики термометрів показуватимуть 2-7 градусів тепла, вдень 6-11 градусів із позначкою плюс.